Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні ми знову з вами подивимось новинки прикрас з натуральними самоцвітами. І розпочати це відео я хочу з такого шикарного намиста з чорних благородних опалів. Яскраво виражена опалесценція. Всі камінчики переливаються. Подивіться. Намистинки в огранці. Розмір намистинок від чотирьох з половиною до восьми міліметрів в діаметрі. Довжина такого намиста сорок п'ять з половиною сантиметрів з замочком. Замочок срібний, проба дев'ятсот двадцять п'ять. Вага шістнадцять з половиною грамів. Давайте роздивимось. Ось такі шикарні намистинка. І вартість такого намисту вісім тисяч гривень. Подивіться. Яскрава опалесценція, різні кольори. Ось таке. Наступне, що покажу, ще одна каблучка з петерситом. В минулому відео я вже вам одну показувала. Такий цікавий тут камінчик, я б сказала, цікавий дуже зріз. Петерсит. Розмір камня тридцять три на двадцять дев'ять міліметрів. Вага дванадцять і вісім грама. Розмір каблучки вісімнадцять і три. Ось так виглядає на пальчику. Крупний камінь, дуже гарний. Зворотній бік. Срібло дев'ятсот двадцять п'ята проба поліроване. І вартість такого, такої каблучки дві тисячі шістсот гривень. Ось такий камінчик. Наступне, що хочу показати, дві каблучки з білим благородним опалом. Перша каблучка, опал яскравий, прозорий, фактично повністю прозорий. Ось бачите, підставляю пальчик, видно. Класна опалесценція. Різні кольори. Тут і жовтий бачу, і зелений, і червоний, і синій, і фіолетовий. Яскрава опалесценція. Так виглядає на пальчику. Вага три і сім грами. Розмір камінчика дев'ять на шість міліметрів. Розмір каблучки вісімнадцять. Все в сріблі, всі прикраси в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, срібло поліроване. Ось такий.
І ще одна схожа моделька. Також білий благородний опал, дуже яскравий. Камінчик яскравий, переливається, різні кольори. Зворотній бік. Вага цієї каблучки три і сім грами. Розмір камінчика десять на сім міліметрів. І розмір каблучки шістнадцять з половиною. Ось так виглядає акуратненько на ручці. Вартість каблучки також тисяча вісімсот гривень. Наступне ще хочу вам показати буси. Буси хризопраз і цитрин. Не гранені, ось такі. Середній розмір намистинок п'ять на два. Довжина сорок дев'ять з половиною сантиметрів разом з замочком. Вага двадцять один і два грами. І вартість такого намиста складає сімсот п'ятдесят гривень. Роздивимось. Далі маю ось таку цікаву каблучку зі зрізом агату. Вага одинадцять і один грам, розмір три на два сантиметри. Також срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Розмір каблучки дев'ятнадцятий і вартість дев'ятсот гривень. Також до каблучки я хочу вам запропонувати такий підвіс. Агат щітка. Класно так переливається, цікаво. Також срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Вага кулону десять і вісім грама. Розмір двадцять вісім на вісімнадцять. І вартість цього кулону тисяча двісті гривень. Ось так комплектом дуже мені подобається, як виглядає. Щітка і зріз агат. Агат натуральний, не крашений. Ось такий комплект. І останнє, що сьогодні хочу вам показати, браслет. Ось такий лабрадор. Деякі камінчики мають іризацію. Ось видно під, під освітленням добре видно, як переливається. На середню ручку, в середньому на вісімнадцяту.
Вартість браслету з лабрадором складає шістсот гривень. Роздивимось. На сьогодні у мене все. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте, будь ласка, відео, підписуйтесь на канал. Ссилочка на Вайбер групу в описі до цього відео. З питання придбання прикрас звертайтесь в приватні повідомлення у Вайбер. Всім гарного настрою, чудового дня та мирного неба. До зустрічі!